У виставковій залі обласного краєзнавчого музею більше тисячі яєць і практично усі унікальні. Це створена руками Світлани Делікатної краса та гармонія української писанки. Вперше познайомилася з нею 20 років тому, коли побувала з донькою на майстерці киянки Зої Сташук. Дві третини експозиції – подільська писанка, яка є особливою за кольорами та символами. Втім, каже авторка, писанка не витвір мистецтва, це сакральна природа народу.
Подільська писанка особлива тим, що вона стримана в кольорах. У них має великі візерунки на своєму тлі, чорне, жовте, червоне – це максимум фарб. Вона тут вибрана тільки Хмельницького регіону, тобто то Новоушицький район, Кам'янець-Подільський район, це там, де вона збереглась найкраще, і найкраще вона була зафіксована. Сила яйця живого має величезне значення. Що саме нанесено, має значення. І знаєте як, у нас же ж існувало так зване звичаєве право. Тобто, коли ти бабусю питаєш, на що ти це робиш? Я завжди це робила.
Окрім подільської, тут є писанки Житомирщини, Сумщини, Бойківщини, Покуття та інших регіонів. Авторські створені на страусиних і качиних яйцях. Їх на виставці не більше десятка. В давнину, каже Світлана Делікатна, жінки писали писанки, аби наступний рік був кращим. Від живого вогню і в тиші, вкладаючи в цей процес сподівання та мрії.
Коли 24 лютого мені зателефонувала дочка, а вона живе під Борисполем, і сказала: мама, нас бомблять, мене вбомбило добряче. І до тями я прийшла 28 лютого, написавши першу писанку. Чому Марія Приймаченко? Так, а тому що бомбанули музей Марії Приймаченко, щоб ми існували як етнос, тобто як українці, а не як частина глобального світу. Нам потрібно або відроджувати, або хоча б зберегти те, що залишилось. Тим, що я зараз дихаю, я зобов'язана тим, хто зараз воює.
Краєзнавчий музей для своєї виставки авторка обрала не випадково, адже це наукова установа, а Світлана Делікатна, як науковиця, досліджує писанку з 2008 року і намагається пропагувати її у світі, аби нематеріальна культурна спадщина ЮНЕСКО залишилася для поколінь.
З 18-го року Світлана почала працювати в нашій школі. І у нас зараз є уроки писанкарства у всіх учнів. Вона хоче, щоб цю писанку бачили, знали і вміли робити українці, бо це передовсім код нашої нації.
В Хмельницькій художній школі єдина в області діюча писанкарка щороку навчає 150 учнів. Якщо бодай кожен десятий стане писанкаркою чи писанкарем, а на Поліссі, зокрема, цим споконвіку займалися чоловіки, це продовжить життя канонічного мистецтва в Україні.
Перше здивувало, це те, як вона пояснила, як вона творить, просто бере яйце в руку, в ліве і в праву руку писачок і творить. Це насправді дуже складно. Я особисто пробувала, це дуже, дуже важко, і тобі необхідно знати усі техніки і так само розбиратися в історії. За те, що передали нам наші предки. Того року ми разом з класом робили писанки.
Ми також робимо крашенки, дряпанки, різні види, оскільки, ну, розумієте, ми шануємо нашу культуру.
Побачити унікальну автентику писанкарства в обласному краєзнавчому музеї можна до 11 травня. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.